Зі мною щось сталося, але ти б мені не повірила.
Темна матерія. Починаємо?
Почнімо? Зачекай-но. За мою неймовірну дружину я тебе не заслуговую.
Це правда?
Учений, одружений на жінці своєї мрії. У них хороше життя, кава на винос.
Гарного дня. Боже, ти мій герой.
Доки однієї ночі він не повернувся додому. Коли отямився, усе змінилось. Я нічого не знаю. Здається, він божевільний. Я не божевільний.
На основі бестселеру New York Times від Блейка Крауча.
А ви хто?
Я живу тут з тобою.
Чарлі, Даніело, що ти з ними зробила?
Я не знаю, про кого ти говориш.
Я Джейсон, ти мене знаєш. Уперше бачу. Це не смішно, скажи мені, хто я. Прошу. Я вас ніколи не бачив у своєму житті. Мені потрібні відповіді. Ти створив коробку. За кожними дверима є версія твого життя, яку би ти міг прожити. Мене вкрав інший Джейсон з мого світу і привів мене у свій. Що як людина, яка мене викрала, це я. Усім привіт.
Життя таке самотнє. Нащо б він це зробив? Що було в тебе, чого не було у нього? Він змінився, і мені страшно. Я не знаю, що робити.
Мені потрібна коробка, щоб повернутися додому.
Світ, який ти шукаєш, є піщинкою безмежного пляжу. Джоел Еджертон,
Я хочу додому, до рідних.
Дженніфер Коннеллі, Алісе Брага.
Я хочу повернути своє життя.
You ever get that feeling? Wanna kiss and hug her? Do it now. Tell her you love her. Озвучено для каналу ArtymKo.